Їй одинадцять років, вона до нас приїхала з квартири. Тому давайте підтримуємо її. Олеся Гладка, будь ласка.
Христос народився, я Олеся Гладка. Сьогодні хочу розказати вірш Марійки Дребіт "Вість до перемоги". Плаче хвилить Україна, з болем голосить, то заломить з болю руки, то рве з болю коси, відкриває скривавлені оголені рани вишиваними хрестами, мальворушниками. Тліє серце, наче мати за дітьми своїми, і кривавими сльозами омива руїн. Заспівала пісню ніжну, що бринить тугою, та не стане на коліна, не буде рабою, бо душа їй свобідна і дух її вільний, а під строєм кріпить хрест їй натільний, а між тони кольорових та хусток квітчастих самостійно незалежно йде шляхом шпилястим, під ногами грань пекельна, багрян намисто, але вічна берегиня ступає прочисто, вибирає з жару квіти, у вінок вплітає, синів і дочок стяг священий від куль закриває. І заспівши герданми вишилови коси, пішла в танець переможний берцем на босо, затяглась на сцені крайку, підібравши плахту, в'яже гордо грудями соковиту плахту, засміялась бандура над Дніпром рікою, а в Карпатах відгукнулась трембіта луною і принесла тризуб сходу заходу, благовість несе нам оранта про перемогу.